Мікс дитячого одягу Lupilu, одяг Всесизон. Це такий класний комбінезончик сто двадцять два сто двадцять вісім на прогулянку на замочку. З капюшончиком, дуже зручний. Такі класні штанці на малючка. Це йде такий сто тридцять чотири сто сорок набір простеньких таких регланчиків. сто сорок шість сто п'ятдесят два така простенька класна кофточка в рубчик. Це такі легесенькі на флісику йдуть вітровочки, вони йдуть водонепроникні, м'якенькі, зручні, з карманчиками, світловідбиваючі елементи, з капюшончиком. Спортивні штани, худі, спортивні штанішки на малючка, такі легесенькі домашні штанці, футболочки, така класна моделька сто тридцять чотири сто сорок, така оверсайз, укорочені, сто сорок, сто п'ятдесят вісім така футболочка, лосинки, сто сорок шість сто п'ятдесят два, такий класний набір футболочок. Це такі котонові штанішки, внизу йде легенька така резиночка з карманчиками, накладні карманчики.
Давай попробуємо два місяці чого?
Така класна модель для хлопчика. Це такі розширена моделька донизу, йде такі мікровільвет штанішки, дуже класна така посадочка зручна, висока на резиночці. Це також іде набір таких класних футболок.
Людям в ліжку приходять, це дуже, я думаю, варто попробувати.
Легесенькі шортики, дуже класний такий котон джинсовий сто сорок шість. Це також така класненька модель цих штанішок сто десять сто шістнадцять. Легесенька така худі в рубчик. чотири шість спортивні штанішки. Це теж такі класні джинсики, розширені донизу, з такими розрізами. Це такі м'якенькі, приємні джинси, сто тридцять чотири, сто сорок, це джинсові лосінки, лосинки сто тридцять чотири, легесенькі шортики, сто двадцять два сто двадцять вісім лосинки. Також такі джинсові класні шорти, вони такі йдуть дуже приємні, тоненький джинс котоновий,
А просто смс.
легесенькі шортики. Це також такі легенькі, сто тридцять чотири.
Читають днем. Читають днем.
Така сукня легесенька два чотири.
Нічого не відповідає.
Худі.
Давай попробуємо.
Це таке спортивне платтячко сто сорок шість з капюшончиком. Також такі футболочки укорочені оверсайз. Це йде така теплесенька сто тридцять чотири на такому кожушку на прохолодний день чи вечір.
Нормальна тема, пішли. Нормальна тема, пішли. Телефон.
Регланчики йдуть сто тридцять чотири, сто сорок, такі базові, тоненький котон, спортивні штанішки, сукні сто п'ятдесят вісім, сто сорок шість,
Як почекати? Якщо не Де?
сто сорок шість. Це йде набір білизни, це йде купальничок суцільний, футболочки. Це йде такий костюмчик, також костюмчик, шортики, такий легесенький регланчик, футболка. Це йде такий набір, боді лосинки, також лосинки, білизна, набір лосинок, такі шортики для плавання. Це йде комбінезончик з шортиками. Це йде такий велюрчик, дуже класний, такий домашній костюмчик або піжамка з боді. Також таке боді, тонесеньке, приємне, легеньке. Це йде піжамка сто тридцять чотири, це йде сукня, чоловічок.
Да.
Це ось така дуже симпатична, класна кофточка,
Да. Ну, ну, все тихо, гарно, все нормально, нікому нічого не треба.
футболочка, де білизна, маєчка та трусики, також костюмчик, колготочки.
Ну, є людина на
Також йде білизна чотири-шість рочків, лосинки чотири-шість,
Є два фіри,
дев'яносто вісім сто чотири, така піжамка дуже класна. Такі спортивні штанішки, піжамка сто сорок шість, чоловічок, набір футболочок, костюмчик, боді,
але і не дві ладні. Ще. А.
колготочки, також йде білизна, піжамка. Тут ідуть комплектики на різний вік купальничків. Такий суцільний, сто п'ятдесят вісім,
Народ,
Такий сто десять сто шістнадцять.
ну, закинь в групу.
Це піжамка. Це також такий суцільний купальничок. Ось така піжамка.
Добре, давай, роби, бо щоб дівчата не виходили.
дев'яносто. Така піжамка йде дев'яносто вісім сто чотири. Такий набір піжамки сто сорок шість, сто тридцять чотири,
Все, я довольний.
сто тридцять чотири,
Ну, то ж не закрито, розумієш?
сто двадцять два, сто двадцять вісім,
День одну мелочь робити, в день одну мелочь робити, випустити зробити вже воно.
сто тридцять чотири, худі, спортивні штанішки,
От я і запитав, ти мені пояснила, все.
така кофточка сто сорок шість, спортивні штанішки
Ну, я не знаю. Ні, ні, ні.
дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок.